Сьогодні, у перший день літа, ми зібрались тут із чудової нагоди відкриття нового приміщення Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. 5 квітня 2012 року у серці громади народилась світла ідея створити простір, де кожна дитина з особливими потребами почувала б себе бажаною, зрозумілою та підтриманою. Так було засновано Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Місце, де любов і професіоналізм переплітаються задля майбутнього дітей. Перший директор центру стала мудра і енергійна жінка Шумейко Надія Олександрівна, яка обіймала цю посаду до 2014 року. Згодом естафету очолити центр реабілітації прийняв Мазарчук Сергій Петрович, під чуйним керівництвом якого заклад розширювався і вже у 2018 році штат працівників нараховував 16 осіб, а реабілітаційні заходи отримувало 34 відвідувачі. 22 травня 2025 року рішенням сесії Південнівської міської ради було прийнято передати в оренду Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю приміщення у спортивно-оздоровчому комплексі «Олімп». Таким чином, отримавши у своє розпорядження 306 метрів квадратних нової площі для реалізації своєї надважливої місії. Нове приміщення для дітей, воно набагато світліше, просторіше. І, звичайно, ми дякуємо всім, хто був долучений до цього, і вітаємо кожного, персонал, батьків і особливо дітей із цим чудовим надбанням. І, звичайно, ми запрошуємо до урочистого перерізання стрічки Південнівського міського голову Володимира Новацького, директора комунального спеціалізованого закладу Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Мазурчука Сергія Петровича та вихованицю Центру реабілітації Стригунову Аріну.
Дай стрічку, хай вона стрічку носить. Держи. Я взагалі дітям дав по кусочку на пам'ять додому, щоб вони знали, що відкриваємо такий центр. Ну що, пішли? Давай.
Запрошуємо всіх оглянути нове приміщення і згодом чекаємо на другому поверсі в зимовому саду для продовження свята.
Добрий день, вітаємо вас.
Вітаємо усіх із приходом такої бажаної для усіх пори року літо. Непереборнішим. Дитинство, як і літо в житті кожної людини, найяскравіший період. Хоч дорослі іноді забувають про це, але сьогодні ми хочемо нагадати кожному, у чому сенс буття, заради чого ми живемо і прагнемо кращого. Це ви, наші діти.
Ви знаєте, ми підбирали дату, коли відкривати цей центр, тому що День захисників дітей. І все було добре до вчорашнього чи позавчорашнього дня. Зараз є указ президента перенести на жовтень місяць, але ми вже нічого не переносимо. Ми запланували, хай воно буде, чи це до якоїсь, я не знаю, дати, чи не так. Ми для себе зробили і вважаємо, що це правильно. Ви знаєте, я пам'ятаю історію створення центру реабілітації дітей. Була ідея, а потім думали, ну як же ж, ну ідеї є, дітей багато, вже треба цим серйозно займатися. Вирішили, там виділили ми трьохкімнатну квартиру. Почали працювати. Шумейка Надія Олександрівна була директор, вона була така завзята, ентузіазм в неї був. Займалася вона дуже предметно цим питанням. Потім дітей збільшилось, ми додали ще трьохкімнатну квартиру. Тобто зробили вже такий більший вже центр. Знову ж таки, умови не ті, хотіли зробити. Ми замахнулись на центр реабілітації дітей, будівництво великого центру. Але війна, коронавірус, потім війна, там з бюджетом у нас вже не так ладно. Були багато, обіцяли нам багато і держава, і область, але ніхто не дав ні копійки. Тому я не знаю, що буде в нас з тим центром, коли ми його побудуємо, може щось там придумаємо інше. Але так трапилось, є Бог на світі, ми отримали цей центр, спортивний комплекс. І, безумовно, одне із питань виникло, що давайте ідея, знову ж таки, давайте передамо частину цього нашого медичного центру дітям, які в цьому потребують. І я вдячний депутатському корпусу. Ви знаєте, це, напевно, одне питання, коли не було ні одного, ні дискусії, ні спору, всі одноголосно підтримали, проголосували за те, щоб віддати цей центр, медичний центр дітям. І я вдячний і депутатам, і нашим всім, хто займався цим питанням, і керівництву зараз з комплексу «Олімп».
Що ми вирішили таке складне питання. Я думаю, що дітям сподобається, батькам сподобається. Ми завжди допомагали і будемо допомагати центру. І появляються і спонсори, які також допомагають вирішити ці чи інші питання. Тому я вас хочу від щирого серця всіх привітати. Це історичний момент для батьків, для дітей, які займаються і ще будуть займатися в цьому центрі. Хай вам щастить, удачі!
Я хочу подякувати адміністрації нашого міста, депутатам та всім, хто приймав рішення і підтримував рішення про перенесення нашого центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. А також всім гостям, хто допоміг своєю участю та подарунками благодійній організації ЮНІСЕФ. Для нас дуже, дуже приємно та важливо, особливо в такий нелегкий час, коли потреба дітей з особливими потребами осіб в реабілітації та наданні послуг зростає в рази. Ваша підтримка, допомога дозволить нам забезпечити якісні умови для проведення реабілітаційних заходів та надання необхідної допомоги всім тим, хто цього потребує. Ми цінуємо вашу увагу, ваш внесок у нашу спільну справу та сподіваємося на подальшу співпрацю. Бажаю всім мира, щастя, добра, всього найкращого. Дякую.
Ми хочемо привітати усіх вас із особливим, особистим, звичайно, святом і подякувати всім, хто долучився до реалізації цієї мети, і нагадати, що кожна малеча, де б вона не була, повинна відчувати себе Щасливо, а найголовніше захищеними, як дорослими, так і державою. А ми, дорослі, які колись також були давним-давно маленькими, знаємо, що головна задача дитини – бавитись, розвиватись і, звичайно, веселитись і жити своє найщасливіше дитинство у безпеці та затишку. Тож, звичайно, ми пропонуємо нашим дітлахам сьогодні трошки побавитися. І я запрошую сюди до нас мою помічницю Веселку. Заходь до нас. Зараз будемо трохи з вами гратися. Хто бажає? Піднімайте руку, хто хоче погратися разом з нами? О, що ж так багато. Виходьте до нас всі. Так, ми запрошуємо всіх сюди до нас. Так, не соромтеся, не соромтеся. Ви колись чули про таку гру, як запечена картопля? Чули? Ні? Дивіться. Так, ставайте колом. Давайте станемо колом всі. Один до одного обличчям, щоб ви бачили один одного. Так, давайте. Що більш ніхто не бажає до нас доєднатися? Давайте передаємо м'яч, передаємо. О, молодці. Так, обережно. Передавай. Поки можеш стати на своє місце. О, дякую тобі. Так, давайте слідуючий, поїхали. О, батьки, ви підтримуйте своїх дітей, дивіться, а? Звичайно, є у всіх одне бажання на всіх, як говорять, але, звичайно, ми хочемо, щоб діти високо-високо летіли. Давайте. 1, 2, 3. Чудово! Запросити до нас сюди іще одного вихованця Центру реабілітації «Дар» Павла Терещенка. Зі своєю піснею вас вітає південь України.
Де дельфіни весело пірнають, мушлі всім казки розповідають, де купатись можна без зупинок, нас вітає південь України. Море, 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 море. Хвилі, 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 хвилі. Краби, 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 краби.
Ідея створення центру реабілітації дітей-інвалідів, це ще було у 2012 році. Про це ми довго думали, але так склалася ситуація, діти були, а центру не було, і тоді було вирішено хоч якось зробити, створити цей центр. І було створений центр в трьохкімнатній квартирі. Потім з часом було приєднана ще одна кімнатна квартира, і всього десь там було біля 130 квадратних метрів. Це було тісно, безумовно, але діти займались, і ми створили такий заклад, наш бюджетний заклад. Потім ми замахнулись на велике будівництво центру реабілітації, але коронавірус, потім війна. Ми зрозуміли, що це буде не скоро, і треба було вирішувати питання, як покращити умови перебування дітей. І коли нам передали Олімп, спорткомплекс «Олімп», виникла знову ж таки ідея про те, щоб там той центр, де був медичний центр Олімпа, передати центр реабілітації дітей-інвалідів. І зараз цей центр займає більше 300 метрів, і умови прекрасні. Я думаю, що задоволені і батьки, і діти, вони дуже раді були, коли зробили першу екскурсію по цьому центру. Я думаю, що їм там буде комфортно. Ви знаєте, коли робиш таку роботу для дітей, для батьків, а тим більше для інвалідів, це завжди приємно. І я вважаю, що ми зробили хорошу справу. Була підтримка депутатського корпусу. Коли ми винесли це питання на розгляд депутатського корпусу, не було навіть дискусій. Ніхто це питання не піднімав, всі одноголосно проголосували за те, щоб передати цей центр. Далі життя покаже. Якщо ми щось створимо краще, то переведемо ще кудись на краще. Якщо ні, то він буде знаходитись там, скільки в цьому буде необхідність. Є обладнання, є меблі, там, ви розумієте, там дуже було багато обладнання, яке не було де розмістити. Воно знаходилось на балконі, запечатане, тому що там були фонди різні фонди давали своє обладнання. Та й ми купляли, все це складірували, складірували, а тепер є можливість це розвернути. І є на сьогоднішній день, і я спілкувався і з директором, і з працівниками центру. Вони сказали, що все у них на сьогодні для роботи є все. І тренажери, і ви знаєте, у мене була на прийомі одна жінка з дитиною, і вона не наша, вона була візірки, по-моєму. І була в нас, потім перейшла в візірку. І так вийшло, що вона не була наша, і ми не могли їй дати можливість дитині займати. Дитину вже так років 14 і так далі.
І ми все ж таки вирішили, до того, як ми вирішимо питання, що буде субвенція, там, візірки і так далі, і я сказав, хай дитина займається. Боже, скільки було радості. Мама почала плакати, що ми пішли їй на зустріч. А вона, що головне, вона сказала, дитина себе дуже прекрасно почувала. Вона стала настоящою дитиною, вона в колективі була, і вона завжди маму спрашувала, спитала маму, коли ти мене відвезеш в центр, коли ти мене відведеш в центр. І ми пішли їм на зустріч, і це було приємно. Це говорить про те, що дійсно діти потребують такого центру, і мами потребують, батьки потребують. Тому нам треба робити все можливе, щоб діти ну, відчували себе неущемленими, скажімо так.
І, мабуть, це також заслуга ще колективу, який.
Да, там колектив зібрався прекрасний, там, ну, люди, спеціалісти, фахівці, вони вже навчились працювати з такими дітьми. Це вже з 12-го року, це вже багато років пройшло. І я думаю, що якщо будуть появляти ще фахівці, ми будемо туди направляти.
Скажіть, будь ласка, що в подальшому буде з тими приміщеннями, з яких виїхав центр?
Ми плануємо, ми рішення кінцеве ще не прийняли, тому що будемо радитись з депутатами, я думаю, що вони підтримують. Ми хочемо зробити хаб для ветеранів, для інвалідів війни і для сімей, не тільки інвалідів, ветеранів, тому що там також потрібні і психологи, і якісь медичні послуги. І для чого я так вирішив? Тому що там є можливість рухатись на колясках. Там діти на колясках були, і там не треба робити переобладнання, якщо ми десь в іншому місці, а там вже практично в цьому плані готові. Зараз ми це питання вивчаємо, ми зараз порадимось із ветеранами, порадимось з сім'ями ветеранів, інвалідів війни і будемо приймати рішення.
Я дуже задоволена. Сьогодні бачила щасливі очі наших діток, які і батьків, які дуже зраділи такому світлому приміщенню, такої обстановки, стільки всього нового. Тому, ну, для нас, як для дорослих, щастя і посмішка дітей, ну, це сама більша винагорода. Тому я думаю, що це дуже добре, що центр отримав таке, ну, велике світле приміщення, де багато місця для дітей, які можуть бігати, пригати, займатися, розвиватися. І це саме головне. А ми з свого боку, ну, звісно, повинні підтримувати, звісно, повинні цікавитися їхніми проблемами і по Як зможемо, то й будемо допомагати. Діти потребують постійної уваги, діти потребують постійної допомоги, діти потребують постійного надійного такого плеча, де вони можуть реалізовуватися з досвідченими фахівцями та й просто зі своїми батьками, з підтримкою своїх батьків, ну і нас, звісно, дорослих. Тому умови праці працівників, які працюють в цьому центрі, вони теж повинні бути гідними. Тому ми прийняли рішення, звісно, що щоб зробити більш комфортніші, більш такі привабливі умови праці для наших керівників, не керівників, а фахівців і педагогів, які займаються з дітками. Тому я думаю, що всі зраділи новим меблям, вони світлі, світлі і вони так гарно вписалися в інтер'єр, і це зручно, і це приємно. Тому я дуже рада, що ми змогли це зробити. Прийшовши сьогодні, звісно, на відкриття, я гадала, ну, справді сподівалася, що будуть тут депутати, яких запрошував міський голова на сесії. Вот, даже якщо немає змоги там якісь подарунки дарувати, але ж підтримка і участь в цьому – це дуже головне для дітей, батьків і педагогів. Але сьогодні, на жаль, не бачила я депутатів. Хочу нагадати, що діти – це наше майбутнє, а діти з особливими потребами – це діти, які повинні мати більше уваги. І навіть добре слово, посмішка, вона робить їм позитивний настрій. Тому дуже жаль, що так сталося, але я думаю, що після нашого репортажу всі передивляться його і зроблять для себе висновки. І в подальшому ми будемо приходити в цей центр, приходити, дивитися, як дітки розвиваються. Звісно, будемо участвувати в їх проблемах, будемо допомагати їм їх вирішувати. Тобто це кропіткий труд і не потребує якогось свята, щоб сюди прийти і подивитися умови, і спитати про проблеми. Це ми постійно повинні робити.